Що це за біса таке? Я це повинна зробити за один тиждень одна? А Камілі всього лиш одна така стопочка? Вона майже не працює, а в неї зарплата більше, ніж моя. І що це все за гарненьке личико? Ненавиджу всіх.
Привіт, Емілі, а ти вже закінчила роботу?
Ні, не чіпай мене.
Проганяєш? Ну добре. Я ж просто хотіла допомогти.
Нарешті вона пішла. Такс. Перше. Друге. Через 6 днів. 100? Зроби нових людей? Зроби нових людей? Ага, щас зроблю їм вірусів. Зараз якраз всі зайняті, не помітять. Фух, нарешті закінчила. Ну що, Пугі, ти перша.
Мамо. Один, два, три. Три.
Що це?
Тільки кекс?
Жри швидше і йди з моїх очей подалі. Де їжа? Ти повинна була вже накласти на стіл давним-давно. Вже біжу, через 5 хвилин буде готово. Їж, любов моя, я дуже старалася над цими млинцями.
Що? Мати?
Тепер ти більше не живеш з нами. Ти вільна, роби, що хочеш, але більше не з'являйся на моїх очах до твого батька.
Мамо, а куди ви йдете з татом?
Ми скоро повернемося, збігаємо в магазин швиденько. Обіцяю. Йшла одна година, друга, третя, а на четверту.
Меді, а де мама і тато? Вони скоро повернуться. Я голодна. Меді?
Треба заспокоїтись. Але як? Я теж дитина? Я не знаю, як тобі це м'якше пояснити, але вони померли.
Що?
Я тобі не вірю. Ти брешеш. Брешеш! Я не буду далі їсти.
Їж, що є. Я й так майже не їм. А ти ще й їжу перебираєш?
Не буду.
Я сказала, жери, що є.
Мене не любив тато в сім'ї, а навіть бачити мене не бажав, але мати любила мене, і я не знала, хто такий тато. Але я все частіше почала бачити одноліток з татом і запитала мати: "Мама, а де мій тато? Я ніколи його не бачила, а всіх він є". Після цього я більше не посміхалася, і в один день. Тато, благай, не бий маму. Що?
Що я роблю не так? Я стараюся до всіх відноситися добре, а мене або ігнорують, або напряму показують свою ненависть. Ех, ти єдиний, хто в мене є.